Пане Гірняк, може Росія взамін на те, що їй будуть послабляти санкції, раптом захотіти виводити війська? Що це? Це якийсь заклик, знову ж таки, до Росії одуматися, поки не пізно?
Ну, очевидно, що так, але абсолютно очевидним є те, що західний світ накінець-то зрозумів, що являє собою Росія. Росія не мінялась протягом століть. Ви згадайте 1999 рік, коли до влади прийшов Putin. Розпала спочатку Радянська імперія в 1991 році. Був певний період часу, коли Росія стала аля демократична, хоча було захоплення парламенту, інші речі. В 1999 році Putin призначають спочатку прем'єром, а потім маленька переможна війна. Зриви будинків. Ну, я переконаний, що американські розвідки, європейські розвідки, ізраїльська розвідка знали про те, що відбувалося. І була допущена, як на мене, ключова помилка, що Росії дали можливість піднятися, дали можливість суттєво збільшити своє ВВП, дали можливість, хотіли, в принципі, що зробити? Хотіли зробити єдиний економічний простір від Лісабону до Владивостока. Хотіли зробити єдиний безпековий простір, не розуміючи, що собою являє загадкова російська душа. Ви згадайте виступ Putin на Мюнхенській конференції і згадайте, коли Україна перший раз йшло питання про те, щоб Україна могла стати членом НАТО. Це був 2008 рік, якщо я не помиляюсь. Тоді відбулася Україна-грузинська війна. Як відреагувала Європа? Коли Сполучені Штати Америки, коли Британія трималась особняком, то на той час почав будуватись Північний потік-1. Після того, коли за 6 годин була захоплена територія суверенної країни, 20%. Після того Саакашвілі відійшов від влади, і після того фактично на даний момент ви зауважте, що незважаючи на ті демократичні процеси, які відбувалися в Грузії, на даний момент Грузія перебуває дуже серйозно під впливом Росії. Що відбувалося далі? 2013-2014 рік, Євромайдан, але це внутрішні процеси в Україні. Но в березні 2014 року офіційно Росія анексує Крим. Хто починає застосовувати санкції? Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Ви зауважте, що санкції Європейський Союз фактично не застосовував. Німеччина, Італія, Франція не застосовують ті санкції. І аж почався 2022 рік, коли європейські політики не вірили про те, що це відбудеться. І після того, що це відбулося, ви знаєте, от Олесь Кайда абсолютно правильно сказав сьогодні, мій товариш, про те, що вартувало би, звичайно, щоб ця зброя приходила швидше, за місяць, за два. Але з іншої сторони, європейський світ, європейський істеблішмент повинен був усвідомити всі ці процеси. Скільки інформації було про Україну до 2022 року? Не дуже багато. Про історію України. Та в Європі всі вважали, що Україна – це частина Росії. Та ніхто не знав про те, що в 1654 році, коли відбувалася Переяславська рада, русинів, тобто українців, було 11 мільйонів, а московитів було 9 мільйонів. І потім відбувалися процеси протягом століть, І Росія не може бути імперією, чи, перепрошую, не Росія, а Московія. Не може бути імперією без України. І, як на мене, ті процеси відбувались, звичайно, нам просто тут говорити. Я дивлюсь от час від часу в інтернет, які важкі бої відбуваються в Бахмуті, які важкі бої відбуваються в Вугледарі. Ми розуміємо, що гине дуже багато орків, але там гинуть хто? В'язні, ці всі нелюди, а в нас все ж таки гинуть краще. Але все ж таки оцей процес поступово він відбувався. І коли спочатку нам давали джавеліни, стінгери, потім хімерси, потім протиповітряні оборони, то на даний момент відбувся, як на мене, все ж таки перелом. Перелом відбувся, власне, в другій половині грудня і в січні. Це візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Зараз засідання в Давосі і ключове питання. Все ж таки найбільша економіка Європи, Німеччина, що Росія переконана була, що цього не буде, прийняла рішення по леопардах. Бо зважте, що таке леопарди. Чому Московія настільки проти? Ви подивіться, що говорять їхні пропагандони. Це дуже потужні танки, які дають можливість, скажімо так, переходити в наступ. А таких леопардів, коли Залужний попросив 300 танків, то на даний момент хтось тут з гостей сьогодні в студії сказав, що таких танків буде 200. Дальше. Вже 14 лютого.
200 це з Абрамсами та Челенджерами, а тільки леопардів 111 вже, майже офіційно, за офіційною інформацією.
Ви знаєте, ми сьогодні тут спілкуємося, ми сьогодні спілкуємося про те, що ніхто не знає точно, хто що і коли будуть передавати.
Ну, тобто,
14 лютого відбудеться авіаційний Рамштайн. Тобто це означає, що можуть надати літаки. Що це означає? Колективний Захід, колективний Байден зрозумів, що не можна умиротворювати агресора і Росію, що не можна давати можливість зберегти Путіну обличчя чи російським елітам. Там цього не буде. Вони ж мають відповідні дані. Коли 3 тижні тому я читаю соціологію, після колосальних втрат, а це сотні тисяч, коли більше ніж 100 тисяч загиблих, а скільки поранених, а скільки безвісті пропало, економіка. І 75% московитів підтримують політику Путіна. Тому, як на мене, відбувся зараз перелом. Ми ще дуже багато всього пройдемо. Недавно читав одну аналітику, дуже таку цікаву, де ми повинні бути готовим до цього, що ще будуть і поразки, і перемоги. Але ми повинні зрозуміти, що так, як пишуть аналітики, ми всі читаємо, скажімо так, та всі ми українці читаємо, що коли оці танки і літаки надійдуть до кінця березня, до початку квітня, то ми зможемо в травні, в червні, в липні зробити оцей контрнаступ. Чим воно ще закінчиться, цього не знає далі ніхто. Тому що яким чином поведе себе Московія? Сьогодні, знову ж таки, хтось з гостей на ефірі говорив про те, що Тарас Степанович Стецький говорив, що ризик застосування ядерної зброї є алогічний, він є дуже незначний, але він все ж таки заявляє, він все ж таки існує. Чому? Тому що Путін і його середовище, його оточення розуміє, що програш у війні, а цей програш в ній буде відбуватися в будь-якому разі. Вони вже виграти не можуть. Тому, як на мене, треба засукати рукава, працювати, відкинути паніку. Я сьогодні чув від двох людей версію, яку сказав Олексій Кайда, про те, що десь, виявляється, хтось іде Спіймали, скажімо так, чоловіка, зразу не завели його додому, запакували десь на полігон, вчать і додому не відпускають, і зразу відправляють, скажімо так, на війну. Ну це ж такого нема, ну, шановні колеги. Ну, в нас цивілізовано працюють воєнкомати, цивілізовано працює армія, цивілізовано працює влада. Ми ще сьогодні в програмі, я думаю, переговоримо з точки зору тих кадрових питань. Дуже багато питань там, скажімо, виникає. Це окрема тема розмови. Але все ж таки ми на даний момент єдині, як ніколи, ми об'єднані і перемога буде за нами. Не панікуємо, рухаємося вперед.
Це точно сіє паніку, ось ті речі, про які ви розказуєте, тому що хтось один щось сказав, а купа людей починають справді з цього робити
На жаль.
Ну, от сьогодні телеграм-канал.
велику проблему.
Телеграм-канали один написав, ще кілька телеграм-каналів далі поширили інформацію про те, що в Львівській області, посилаючись на керівника обласної державної адміністрації, військової адміністрації Козицького, що в Львівській області впало, скажімо так, російська ракета. Пройшло 15 хвилин, інформація не підтвердилася, але ця інформація пішла по такого не дуже популярного телеграм-каналу по більш популярних телеграм-каналів.
Так.
Тому дуже треба детально дивитися за інформацією, яку ми поширюємо, яку ми говоримо, яку ми озвучуємо. Я буквально репліку одну хочу сказати, а ви зауважте, де сьогодні появилася інформація про те, що Тіщенко буде приймати українців в Тайвані, так? В Таїланді.
В Таїланді. Угу.
Це посольство Таїланду. Офіційна інформація на сайті посольства.
Ну, він навіть фотографію скинув, що він справді там з кимось зустрічався.
Це означає, що хтось з Офісу президента перезвонив до цього посла і попросив, щоб він це організував. Це перше рішення. Одна теза хочу сказати, а друга теза. Буквально дуже коротко. Абсолютно очевидно, зараз Україна сидить на фінансовій голці, фінансовий Рамштайн. Ми самі просто дуже суттєво впали в ВВП для того, щоб, крім зброї, щоб виплачувати соціальні виплати і тримати економіку, ми отримаємо біля 5 мільярдів кожного місяця. Це донати, це Сполучені Штати Америки, донати – це Європейський Союз. Абсолютно очевидно, що ситуація, яка зараз складається, що стосується військової сфери, що стосується дипломатичної сфери, що стосується безпекової сфери, так, я, скажімо, дуже задоволений, там процес іде. Но що стосується сфери економічної, а кожен з нас займається політикою і розуміє, що там відбувається, це наших фінансових партнерів не задовольняє. Я чекав доволі цікаву аналітику, що поставили вимоги про те, що все ж таки треба зважати на думку колективного Байдена в контексті, в тому числі, деяких кадрових питань. І є два аспекти. Аспект перший, що будуть замінені певні міністри. Аспект другий, що буде перезагрузка взагалі усього уряду. І називається досить цікаві прізвища. От сьогодні мені появилася така цікава інформація про посла України в Сполучених Штатах пана Маркарову. От сьогодні прочитав інформацію, тобто це людина, яка пройшла, яка розуміє, що таке Сполучені Штати, що таке Європа. Це нуль толеранції до корупції. Нуль толеранції до корупції. І в даній ситуації, у випадку з Тищенком, не просто виключити. У випадку з керівником Запорізької адміністрації військової, у випадку з керівником Дніпропетровської військової адміністрації, у випадку з Тимошенком Кирилом, де проби нема де ставити, причому вже давно.
Маркарова це взагалі помилка природи.
Ми, як суспільство, повинні вимагати зараз, а не після війни, провести суттєві розслідування по зловживаннях і покарати як за законами військового часу. Ключове питання. Цього січень дав надію на перелом. Нам прийде важке обладнання, танки, думаємо, що літаки. Тобто тут ситуація в порядку, хоча, безумовно, ми будемо переживати ще багато важких моментів. Зараз Бахмут, зараз Вугледар. Але я, власне, зараз більше хотів, ми переможемо точно на зовнішньому фронті, тобто ми переможемо наших ворогів, орків, але ми повинні так само здобути перемогу на внутрішньому фронті. Я б хотів сказати кілька речей. Оці факти, які почалися, от Зеленський озвучив про те, що це тільки початок. Тобто замміністра, зараз 3 або 4 міністри йдуть на вихід, 5 керівників військових адміністрацій. Як на мене, ну тут люди, які давно в політиці, та? Хто на регіональному рівні займався, депутати Верховної Ради, не одної каденції депутати Верховної Ради. Ну от скажіть свою думку, з 90-го року ніколи Офіс президента не мав таку всю повноту влади. От пан Филипів абсолютно правильно сказав, що головнокомандуючий має займатися чим? Зовнішньою політикою, військовою справою, це передбачено чинною Конституцією. Економікою повинен займатися уряд. На даний момент ніколи не було такого сильного уряду, такого сильного Офісу президента і такого слабкого уряду. Керівник, міністри, заступники міністрів, це все узгоджує Офіс президента. Шановні колеги, я хочу сказати одну просту річ. Хто зараз працює в Офісі президента? Сказати, хто заступники? Пан Татаров, пан Смірнов. Може нагадати, чия це креатура? Хто їх туди поставив? Да Портнов. Да Портнов, який мав колосальну владу на початку правління Зеленського. Тому на даний момент вихід з ситуації є наступний. Я сподіваюся, що і Зеленський на це піде, і підуть наші західні партнери, особливо враховуючи те, яку колосальну фінансову допомогу ми отримаємо. Є питання армії, є питання зовнішньої політики, це питання президента і Офісу президента, і є питання економічної політики, і має там прийти команда людей, технократів, які не зав'язані на офісі, не буде кумовства, не буде всього іншого, і чіткий контроль. І оці речі, про які ми сьогодні говорили, кожна справа має відповідальність. От Оксана Юринець сказала, що завтра буде суд апеляційний на рішення Яворівського районного суду стосовно, абсолютно, я як правник вам говорю, абсолютно, ну, як це сказати, неправомочного рішення, хочу детальніше вибирати слова, стосовно відсторонення від посади пана Атрощенка, де нема, скажімо так, санкцій в статті відсторонення від посади. Так, шановні колеги, це ж хтось конкретно прийняв це рішення? Це ж хтось конкретно прийняв це рішення про відсторонення від посади в Чернігові. Тому зараз ключове питання, якщо брати на внутрішньому фронті, оці люди, які допустили колосальні порушення, хочу сказати, Резніченко, голова Дніпропетровської області, ну так 2 місяці тому вскрили на скандалі про те, що жінка, з якою він перебував за кордоном, розпиляла 2 мільярди гривень. Ну він ще працював, і він рішення приймав ці 2 місяці. Чи питання по Запорізькій адміністрації, чи питання по Тимошенку. Тобто це питання не просто відставки, це питання відповідальності. І я думаю, що все в нас буде окей, я думаю, що все в нас буде добре, що ми не станемо Білорусією під синьо-жовтим прапором, але зараз ключове питання. Всі сили для перемоги у цій війні, але пам'ятаємо так само про внутрішній фронт.